Якщо тепер згадати якісь класні ситуації, коли ти собою пишалася, коли ти відчувала, що от круто, що я зараз на своєму місці, що я це роблю, е, можливо, якісь смішні історії у вас є з побратимами?
Смішні історії — це коли ти цепляєш ефку на дрон, а вона в тебе падає під ноги. Оце <laughs> це, це таке, але запам'ятовується.
Ну, це жесть, а не історія. Е, які наслідки від такого? Ну, ти, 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 ти встигаєш, встигла відскочити, бо я так розумію.
Тоді все нормально було. Так, так, так. Ні, насправді от дуже багато саме тупих ситуацій. Наприклад, на одному з направлень було таке, що якийсь то суміжник підходив, якось підійшов він іззаду, саме коли я ставила дрон з Б К вже, ось, але там затримка була.
Угу. Угу.
І все, він щось якось мене такий, типу, добрий день, кладе мені руку на плече. Я, ну, а я його до останнього не помічала, не чула.
Угу.
Е, через це в мене, ну, запобіжник вискочив. Я просто чую, що ось такий пш, розумію, зараз буде бах. Ну, ми тоді швидко встигли відскочити в окопчик, але потім мої товариші з ним поговорили, щоб він вибачився і більше так не робив, скажімо так.
Ой-ой-ой. Угу. Угу. Ну, тут тебе захистили в цьому випадку.
Ну, звісно.
Це дуже класно, що у вас такі стосунки. А от, до речі, якщо говорити про такі різні дурні, да, випадки від необережності, від десь, десь не, ем, недосвідченості і тому подібне.
Так, так.
Е, одразу хочу перейти на тему е, молодості і досвіду. От е, хто більше допускає таких помилок? Той, хто лише молодий зелений, прийшов у всьому вчиться, і він, ну, не знає, як правильно, да, він робить тільки перші кроки і свої перші якісь задачі.
Угу. Угу.
Або той, хто вже, скажімо так, на розслабоні, е, він просто там не звертає уваги на якісь там, може, міри безпеки, е, ну і, можливо, виникають якісь такі інциденти. От як з твого досвіду?
Не можу сказати точно, тому що це все ж таки людський фактор.
Угу.
Але, як на мене, от людина, якщо вона, ну, адекватна, ну, в більшості випадків це, ну, не недосвідчений боєць, але він буде брати, умовно, там, приклад з когось, намагатись все більш якісно, більш акуратно зробити, так, там, прислуховуватись і турбуватися про себе, про тих, хто поряд.
Угу.
Досвідчені бойці також роблять це, але я також часто бачу, що саме на особисту безпеку вони можуть десь підзабити, і це дійсно погана риса, яка несе за собою величезні наслідки.
Угу.
Ось був, ну, суміжники знайомі, ось, у яких
Угу.
Теж інженер підключав дрон з Б К і щось якось е, вирішив не гаяти час, зберегти умовно там хвилину собі.
Угу.
Е, перезапитав дрон вже без запобіжника, і це все у нього в руках зірвалося. Ось і такі випадки досить часто я чую, що, ну, у багатьох людей, і це, ну, дуже погана риса характеру думати, що, типу, я вже досвідчений, зі мною нічого не станеться, тому що саме через це якраз таки і станеться.
Питання про те, як ти вливалася в колектив. Дівчинку маленьку та таку тендітну, вісімнадцять років, ну, точно не одразу сприймали, та, як воїна. Ну і, в принципі, я розумію, я навіть сама, от працюючи, працюючи в нашому чоловічому колективі, є такі стереотипи, що з іншого, з одного боку, всі думають, що ти маєш бути, типу, як квіточка, як така дівчинка, і всі ходять там, хтось каву подає, хтось двері відкриває. Але насправді в чоловічому колективі часто так трапляється, що треба спочатку виборювати своє місце, доводити, що ти там не слабка, доводити, що ти на рівні. Як ти це робила, як ти це доводила і скільки часу от пройшла оця адаптація, щоб тебе сприймали на рівні, не як маленьку дівчинку-квіточку, а як дійсно воїна?
Ну, я би хотіла сказати, що в першу чергу це залежить не від твого там гендеру чи віку, а від того саме, як ти себе преподносиш у колективі. Тому що, ну, звісно, коли ти, умовно, там прийшов, ти новенький, е, і до тебе, ну, у всякому разі будуть ставитися так, трішки на дистанції, приглядатися.
Мгм.
Ось, після перших якихось бойових виходів, вже коли бачать, що ти робиш ті ж задачі, як ти себе поводиш, що все нормально, то до тебе буде і таке саме відношення, ну, чисто як ти себе поставиш на яке місто.
Мгм.
І мені здається, так не тільки у війську, але, в принципі, будь-де дуже залежить від того все, як людина сама себе позиціонує, як вона сама себе веде, і тільки після цього вже будуть дивитися, хто ти, що ти, там, дівчина, на твій вік і так далі.
Мгм.
Це залежить від того, чи вмієш ти дати якийсь то відпор і так далі, бо завжди буде як якісь дядьки, які захочуть якось тебе, я не знаю, там, підколоти, пожартувати і так далі.
Мгм.
Коли ти їм відповідаєш щось трішки більш агресивно, жартуєш якось у відповідь, то вже якось в них бажання це пропадає і, ну, якось на рівні починаєте спілкуватись.
Мгм. Мгм. А чи є у вас прям з кимось особливо там товариські, близькі, дружні стосунки із твоїх побратимів? Або, може, посестер, якщо, якщо теж є дівчата у вашій бригаді?
На жаль, ні. Ну, у бригаді, звісно, є, але наразі, ну, на виїзди В мене тільки чоловічий колектив.
Мгм. Угу.
Звісно, це трішки іноді виматує, коли ти там живеш, умовно, в одній кімнаті з чоловіками, ти, ну, там не можеш робити якісь свої дівчачі штучки, але
Угу. От розкажи про побут, як це відбувається, бо дуже часто якось опускають всі ці питання, а ну, це реально цікаво, як, грубо кажучи, та просто, просто перевдягтися.
ти звикаєш або там гаркнеш, типу, вийди, я вдягатися пішла.
Ага.
І все, ну, всі розуміють це, ну, і немає якихось складностей. Звісно, плюс в мене в підрозділі нормальний відбір, нормальні люди біля мене.
Угу.
Плюс, так як ми разом працюємо, вони мені довіряють, я їм.
Угу.
Ну, бо, звісно, коли твоє життя е, залежить не тільки від тебе, у вас, ну, досить близькі відносини, якщо так можна сказати. І дуже-дуже всі притираються один до одного. Там, ну, у побуті і у хлопців є якісь свої моменти.
Угу.
І це абсолютно нормально. Ось просто, ну, вони розуміють, що в декотрих, я не знаю, справах мені потрібно, умовно, більше часу, там, більше особистого простору.
Угу.
І вони це дають. Рівно також і я їм.
Угу. Ну, про якісь загравання я, напевно, питати не буду, бо я знаю, що у тебе є вже офіційний чоловік.
Так, так, ми зовсім недавно одружилися.
Але ти... Клас, я вас вітаю.
Дякую.
<laughs> Я так розумію, у вас стосунки на відстані, та? Бо він в інших структурах служить, якщо можна про це розповідати.
Так, він в інших структурах служить, але е, дійсно в мене дуже адекватний колектив, і коли там є хоч трішечки часу, що він не на задачі, я не на задачі, там якось приїжджаємо один до одного.
Mm.
Звісно, це набагато важче.
Угу.
Ну, ти живеш на чемоданах е, і так далі. Але я вважаю, ну, переживемо це, переживемо все інше.
А як часто ви отак от можете бачитись?
Ось. Коли як? Ну, дійсно, коли як, не так часто, як хотілося б, на жаль.
Ну, от щоб розуміти, бо, знову ж таки, в цивільному житті там навіть тиждень не побачитись, ого, як це багато. Для військових, я так розумію, ну, буває місяці, от як у вас?
Ну, так, це бувають і місяці, буває іноді там частіше, наприклад, декілька разів в місяць.
Угу.
Ну, війна – це така справа, в якої нема чітких якихось рамок. Ти намагаєшся якнаймога більше, ну, і спілкуватися там на відстані, якось созванюватися, робити один одному подаруночки і так далі. Тому що, ну, це все ж таки важливо, особливо коли ти не маєш змоги проводити дуже багато часу разом.
Угу.